Ви знаєте, що робить більшість? Вони сідають у Canva, створюють щось по інтуїції, викладають і потім дивуються, а чому ж це ніхто не купує. Сьогодні я розкажу, як зрозуміти, чи буде продаватися ваш продукт на Etsy ще до того, як ви його зробите. Це такий собі міні-гайд по аналітиці для дизайнерів, ілюстраторів, художників і всіх творчих людей, які хочуть продавати свої цифрові продукти або товари друк на вимогу на Etsy. Я покажу конкретні інструменти, приклади і свій підхід, який працює в моїх магазинах. Якщо ми ще не знайомі, то привіт, я Юля, я графічна дизайнерка і власниця трьох магазинів, два з цифровими товарами і один з товарами друком на вимогу. І я тут, щоб допомогти творчим людям монетизувати свою творчість і побудувати пасивний дохід. Отже, правильний підхід – це спочатку дослідити ринок, а вже потім створювати продукт. І це не про якісь там складні розрахунки в Excel-таблицях, це про 15-20 хвилин реального ресерчу на платформі. Зараз я розкажу, як саме я це роблю. Отже, крок перший – це пошук ключових слів на Etsy. Найперше, що треба робити, це подивитися, чи люди взагалі шукають подібні продукти. Як саме це зробити? Відкрити Etsy, написати у пошуку ключове слово, яке загально описує ваш продукт, наприклад, mockup або printable wall art, і Etsy сам підказує варіанти там у випадаючому меню. І якщо там багато підказок, то це добрий знак, значить, люди шукають щось подібне в різних тематиках. Якщо підказок немає або вони якісь зовсім не в тему, можливо, попит слабкий. Не завжди це погано, але треба тут рухатись обережніше. Крок другий – це аналіз популярних товарів. Нам треба подивитися, які товари вже є в топі за вашим ключовим словом, і звернути увагу на певні речі. Наприклад, скільки відгуків мають ці продавці, чи є позначки бестселер на їх товарах, які ціни і чи виглядають вони для вас реалістичними. Якщо ви бачите ці товари без відгуків або з дуже малою кількістю продажів, це може бути хорошим шансом зайти в нішу. Але якщо там взагалі глухо, то варто подумати двічі, напевно, це не найкращий варіант. Крок третій – це використання аналітичних інструментів. Тепер треба проаналізувати трошки серйозніше. Я рекомендую використовувати такі інструменти, як eRank та Everbee. Обидва сервіси мають дуже корисну, безкоштовну базову версію, яку можна використовувати у вашому аналізі. Там можна подивитися популярність ключових слів, конкурентність і тренди.
Everbee – мій найулюбленіший інструмент, він дуже класний для швидкого аналізу продажів прямо через Etsy за допомогою спеціального розширення для Google Chrome. Насамперед, при аналізі звертайте увагу на кількість місячних пошуків, конкурентність, яка вона висока, середня, низька, і середню ціну продажу. І намагайтеся знайти золоту середину, там, де попит є, але конкуренція не занадто космічна. Четвертий крок – це аналіз магазинів конкурентів. Коли ви вже впевнилися, що попит є, нам треба подивитися, як виглядають магазини, які вже продають подібні продукти. Що варто перевірити? По-перше, скільки у них товарів, які із цих товарів є найбільш популярними. Це можна зрозуміти по відгуках та по позначках бестселер. Подивитися, як виглядають обкладинки, як виглядають фото товарів, як оформлені їх заголовки, описи і теги. І випишіть для себе свої спостереження. Чи є щось таке, чого бракує конкурентам? Наприклад, ви могли би зробити кращий дизайн, ви могли би зробити більше варіацій, кращий функціонал, можливо, якісь інші трендові кольори, якісь інші теми. Потім подивіться, які формати найкраще заходять. Наприклад, чи це набір ілюстрацій, чи це якась окрема листівка і так далі. Ні в якому разі не потрібно копіювати чужі магазини. На цьому етапі ваше завдання – це зрозуміти стандарти в ніші і знайти можливості виділитися. І переходимо до п'ятого кроку – це тестовий запуск. Цей крок не є обов'язковим, але навіть найкраща аналітика – це ще не гарантія успіху. Тому якщо попередній аналіз показав, що в ніші дійсно є попит, я раджу завантажити мінімум 3-5 товарів в залежності від ніші і налаштувати базову SEO-оптимізацію, це ключові слова в описі і теги. Почекати десь від 2 до 4 тижнів і подивитися, чи є взагалі якийсь рух. Як нам це все оцінювати? Перш за все, ми дивимося, чи є перегляди і додавання в обране. Якщо так, то супер, цей продукт має потенціал. Якщо повна тиша, то треба або краще оптимізовувати, або повністю змінювати ідею. Отже, давайте коротко підсумуємо. Щоб зрозуміти, чи є потенціал у вашої ідеї, спочатку треба перевірити попит, проаналізувати конкурентів, потім подивитися об'єктивні дані через інструменти і, якщо є така можливість, обов'язково протестувати на практиці. Тому що тільки так можна зрозуміти, чи варто вкладати час і енергію у створення продукту. Я сподіваюся, вам було цікаво і ви щось для себе занотували з цього відео. Якщо так, ваше сердечко, коментарі і підписки – це ваше віртуальне дякую за корисний і безкоштовний контент. До речі, напишіть, яку тему ви б хотіли розібрати наступною.
І до зустрічі в наступному відео. Нехай ваші продукти завжди знаходять своїх покупців.